А вони не сподівались на таку зустріч, бо їхали, співали пісень.
Якщо вони відступають, їх вбиває своє ж командування, їх вбивають свої ж. Якщо вони йдуть вперед, їх вбивають уже наші.
Вони тут устроїли терор.
Жінка з червоними ногтями, от тут таку картину я саме побачив.
Я чула, як з нею знущаються, потім телефонний дзвінок обірвався.
Путіне, ти зло. І я сподіваюся, що ти потрапиш до Гааги.
Ми маємо побудувати нове суспільство, яке не має допустити цього ніколи знову.
Зараз від приміщення волонтерської організації «Бучанська варта» майже нічого не залишилось. Але саме ці працівники та добровольці двадцять сьомого лютого двадцять другого року першими зустрічали колону росіян.
Близько ста сорока одиниць в'їхало в місто Буча. На цьому перехресті от якраз відбувся, відбувся бій з ними. Вони побачили пам'ятник афганцям, який сплутали з технікою, мабуть, думали, що це засідка, і обстріляли його. Були танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти, також були паливозаправники, понтони йшли. Це більш кілометра длина колони була. Коли їхала колона, співали пісні, тобто вони йшли як на параді. Людей бажаючих було багато захищати, але зброї було дуже обмежена кількість, і тому безпосередньо в бою приймало участь близько двадцяти чоловік. Підбили от на цьому перехресті перше Б М П з колони, колона зупинилась, їхні десантники попригали, зав'язався бій. Ті тридцять хвилин, які ми тут зупинили колону, дали змогу, щоб встигли прилітити літаки. Далі на під'їзді до міста Ірпінь, там їх розбомбили. Працювали ми з сімдесят другою бригадою, то давали їм інформацію, де скупчення ворожої техніки, і після цього відпрацьовувала наша артилерія.
Ну, все, бій відбувся, а після цього почалася окупація. сьомого березня приїхали сюди, зайшли і вилучили всю документацію, фотографії всіх, і потім по цим фотографіям нас тут розшукували. Після того, як вони тут все вилучили, вийшов гранатометник, з гранатомета розстріляв наше приміщення, спалахнув пожар і приміщення горіло. Це вони так нам відмстили за таку зустріч.
Під час зйомок у Бучі наша команда випадково зустрілася з Річардом Бачинським. Це канадець, який є сценаристом і виконавчим продюсером легендарного фільму «Гіркі жнива», фільму про українську ідентичність та про Створення штучного голодомору росіянами. Він разом з добровольцями тримав оборону та пройшов всю окупацію міста.
Ukraine, there's no other country in the world that can really demonstrate what democracy is and the passion of freedom and fight like lions.
Немає іншої такої країни у світі, яка б могла б реально продемонструвати, що таке демократія та пристрасть до свободи. Українці б'ються як леви.
Putin, you're whipped.
Путін, тебе переможено, тобі кінець.
You're finished.
Ти не можеш перемогти українців на землі, тому ти надсилаєш свої огидні ракети, щоб вбивати дітей та їхніх батьків у цій країні у самий підлий спосіб, як тільки можеш.
You can't beat Ukrainians on the ground. That's why you send your disgusting missiles to kill children here in this country and their parents in any way dirty you can. You're a sucker shot artist.
Ти художник-невдаха, ти з тих хлопців, які не можуть змиритися з поразкою на рингу.
You know, you're the kind of guy that can't accept losing in the ring. You're jealous of Ukraine for its success, for its freedom, right next to Russians.
Ти заздриш Україні через її успіхи та її свободу. Українці живуть поруч з росіянами, і ти не хочеш, щоб цей вплив поширювався на російський народ.
You don't want that influence amongst the, the, uh, uh, the, the Russian people because they want their freedom, but you're, you're oppressing them.
Тому що вони хочуть свободи, але ти тиснеш на них,
You're shutting them up. You've been putting, you've been putting a sock on their mouth ever since he became president.
затикаєш їм рота ще з того часу, як став президентом.
So, you know, that's what it's all about.
Тож ти розумієш, у чому тут справа.
You know, they can't say nothing.
Вони не можуть нічого сказати, але ми можемо, ми можемо.
Well, we can. We can, and we, we can fight like lions, and they've proven it.
І ми можемо битися як леви. І вони це довели. Тому відступи та визнай, що тебе вже переможено.
So step back, admit you're a loser, you've lost the fight, you can't handle it.
Ти програв цей бій.
That Ukrainians are the true, true Slavic nation, and you're just a mockery of it, using the church, Patriarch of Moscow, as a pretext to brainwash your Russian population.
Але саме українці – справжня слов'янська нація. А ти знущаєшся над нею, використовуючи церкву Московського патріархату як інструмент для промивання мізків громадянам Росії.
I really feel sorry for the for all these soldiers that you brainwashed and you sent to slaughter in the meat grinder.
Мені справді шкода всіх цих солдатів, яким ти промив мізки, щоб відправити у цю м'ясорубку. І багато українців загинули, але важко повірити у те, що ЗМІ зробили з руським міром, який ти створив.
Ukrainians have died too. But it's unbelievable what media has done to the Russian world that you have created. Okay? It's a sin.
Це гріх, це зло.
It's evil. You are evil, Putin, right?
Путіне, ти зло. І я сподіваюся, що ти потрапиш до Гааги.
And I hope you go to The Hague and like our film, Holodomor, that you created another genocide in Ukraine that I witnessed right here in Bucha, okay?
І як у нашому фільмі про Голодомор, ти створив ще один геноцид в Україні, свідком якого я був тут, у Бучі.
And in a bunker with fifteen families, no food, no lights, no electricity, nothing, going to the washroom in bags, fearing for our lives, walking outside looking for food.
Коли сидів у підвалі з п'ятнадцятьма родинами без їжі, без світла, без електрики, без нічого. Люди справляли нужду у пакети та боялись виходити на вулицю у пошуках їжі через загрозу життю.
I hope that you are found guilty and are locked up in prison for the rest of your life and your cronies in the Kremlin, okay?
Я мав надію, що тебе визначать винними і посадять у в'язницю до кінця життя разом із твоїми поплічниками з Кремля, тому що ти не заслуговуєш на краще.
Because you deserve nothing, nothing less. Слава Україні! Героям слава!
Зазначаючи те, що була паніка у всіх, чи не було думки от просто поїхати з міста? Чому ви вирішили саме от залишити?
А, в мене не було паніки, в мене навіть не було страху. А, в цей, в ці всі моменти.
Е, Я знала, що тут є люди, яким треба допомагати. Я розуміла, що якщо не я, то хто? Ну, комусь же треба це робити. І е, поїхати думки взагалі не було. Була, було дике бажання допомогти, було дике бажання щось робити. І, по суті, все, що могла, я на той момент і робила, все, що було в моїх силах. Я починала збирати дзвінки, я починала обробляти інформацію. Е, Мені телефонували люди, деяких людей я виводила по телефону, деяких людей ми забирали машинами. Ми е, дали клич по району, в кого є автівки, ви можете приєднатися до нас в плані логістики, ви можете допомогти нам розвозити продукти, ви можете допомогти нам вивозити людей. І дуже було багато добровольців. У нас дуже круті люди в Україні, і вони е, просто приходили до нас на локацію нашого штабу і казали, ми можемо надати бус, ми можемо надати машину, ми можемо надати водія. І таким чином ми збирали екіпажі, які будуть е, вивозити людей.
Я приймав участь, це евакуював дітей і жінок. Я їх вишукував, просто ну, фізично вишукував, де вони могли переховатися, і е, старався всіми силами їх вмовити все ж таки покинути місце, тому що я розумів ризик, хоч люди завжди, будучи в Ірпіні, думали, що з ними нічого не трапиться, це там це сусід, там, це на сусідній вулиці, але часто були такі ситуації, коли ти там приїжджаєш через годину, а вже дивишся, туди прилетіла міна, осколочно-фугасна, і хата горить. Ну, тому я, ну, не було можливості там лишати їх як можна далі, а діти не можуть самі вирішувати, хочуть вони залишати чи ні, це вирішують за них батьки. Це була одна із типових вулиць міста. Підходячи сюди нашою групою, ми ще побачили, вже досить багато тіл було на перехресті Університетської. Університетська – це була межа між тією територією, яку ми контролювали, і вже тією територією, яку русським вдалося захопити. Піднімаючись сюди групою, чому ми зараз, чому ми зараз тут? Тому що я побачив ось, ось тут біля цієї ялинки дівчину. Дівчину, якщо ви пам'ятаєте всі ту фотографію з Бучі, де лежала дівчина чи жінка з червоними ногтями, от тут таку картину я саме побачив. Поруч лежав чоловік в звичайній формі, не військовій, нічого. Там ну, були такі там якісь старші люди, які ото якусь там куртку на себе вдягнули, можливо, там російська армія їх могла перепутати. Але ось тут така картина була, що це було просто видно, що це цивільні. Так само і далі біля блокпоста їхнього лежала жінка. Поспілкувавшись з сусідами, я дізнався, в неї були проблеми з слухом. І підходячи до блокпоста, вона, їй щось русські кричали, вона не чула це, не могла їм відповісти, і вони просто її розстріляли так само.
Люди, які спілкувалися з цими ж російськими солдатами, що у них не було вибору. Якщо вони відступають, їх вбиває своє ж командування, їх вбивають свої ж. Якщо вони йдуть вперед, їх вбивають уже наші. Тому вони, по суті, тут жили як останній день. Для них там Поїсти, награбуватися і щось вкрасти до себе додому, на які, на свою батьківщину, на яку вони намагалися повернути, було е, просто завданням номер один. Просто якось задовольнити свої потреби. Дзвінок жінки з шафи на Київській, про яку я щойно говорила. Е, я пам'ятаю, як вона мені дзвонить, вона мені телефонує, каже: Зоряна, е, я зараз сижу в шафі. До мене в будинок увірвалися російські солдати. Вона мені шепче, вона не може голосно говорити. І вона каже: я розумію, що я не можу до неї послати людей на порятунок, оскільки я пошлю патруль з чотирьох людей, а там уже російських солдатів десятки, якщо й не більше. І я розумію, що я не можу її врятувати. Єдине, що мені залишається, це говорити з нею. Просто говорити. І я її запитую, де ви живете? Вона каже, я живу на вулиці Київській. Кажу, скільки їх? Ну, вона каже, я по голосам чую шість-сім людей. І вона каже, вони підходять. І е, я розумію, що вони її зараз знайдуть, я чую, як її витягують з шафи. Я чула, я слухала, мабуть, сім хвилин я була на трубці, я чула, як з нею знущаються. Потім телефонний дзвінок обірвався.
Зараз, їдучи по місту, проїжджаючи певні локації, мене інколи спливає в пам'яті ті картини, які я побачив тоді. Там, от, наприклад, це місце, тут був розстріляний автомобіль з цивільними, з цивільним чоловіком. Трошки далі там загинув актор Паша Лі. Ще трошки далі ще було дві машини постріляних з цивільними людьми.
Після настання нашої перемоги, от які б ви с- от зараз, які б ви хотіли сказати слова, можливо, щоб люди не забували про Ірпінь, про всі ці страхи, або якісь, якусь настанову, е, щоб сьогодні не забували от українці.
Я не можу сказати, щоб не забували про Ірпінь, не забували взагалі про цей, цю, цю, цю сторінку в нашій історії з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що ми крім Ірпіня маємо ще Ізюм, маємо Маріуполь. Ми просто не знаємо, які жахи там зараз кояться, ми тільки там трошки подивилися на прикладі того самого Ізюму, що ми маємо після цієї орди. Ну, те, що ми маємо побудувати нове суспільство, яке не має допустити цього ніколи знову. Це ми маємо, напевно, згадати і пам'ятати все життя і передати наступним поколінням.
В нашій свідомості має виробитися те, що Росія ворог. І війну на мовному, культурному рівні менталітету ми маємо продовжувати назавжди, передавати своїм дітям і не дозволяти, щоб така історія взагалі будь-коли повторилася. Кожна людина в Україні має запам'ятати те зло, той жах, який вони принесли на наші землі, і ніколи цього не пробачати.